Так як останнім часом я не маю багато часу на ігри, а із усього потроху проходжу лише The Legend of Zelda Skyward Sword, то я вирішив зробити підбірку 13 рандомних, сподіваюсь, цікавих фактів стосовно ваших улюблених, а може й не дуже ігор. Тому що така тема наче непогано заходить у телеграм-каналі та у спільноті YouTube, але багато чого не можна описати одним зображенням і парою рядків тексту, тож я вирішив зробити це відео. Отже, приготуйте собі щось смачненьке, в ефірі Чудові ігри та їх ведучий Олександр. І почнемо одразу з важкої артилерії. Дракона Партрунакса в The Elder Scrolls 5 Skyrim озвучує той самий чоловік, який озвучує Маріо від Nintendo. Так, саме Чарльз Мартіне озвучує як лідера сівобородих із глибоким сиплим голосом,
Dovahkiin Kelsey and Dovahkiin Chuck, what brings you to the throat of the world?
так і найвідомішого персонажа Nintendo з яскраво вираженим італійським акцентом.
Hello, it's me, Mario. Woohoo! Mamma mia, you guys, you number one.
Щоб тримати гравця у постійній напрузі, розробники Silent Hill 2 знайшли геніальне і просте з технічної сторони рішення. Вони виявили, що шляхом рандомізації порядку та часу звуків, які нагадують кроки, дихання, розбиття скла та навіть вереск свиней, тримало на нервах гравців, і вони не могли передбачити, що може статися далі. Це ламало звичну схему трилерів і хорорів, де як тільки починала грати стурбована музика, то ти розумів, що зараз щось трапиться. Багато ранішніх концептів персонажів у BioShock були більш моторошними і трохи дивними. Наприклад, ранішніми збирачами генетичного матеріалу могли стати собака в інвалідному візку або жаба, в якої з дупи стирчала якась гофрована трубка. Більш того, маленькі сестри спочатку теж повинні були виглядати не просто як трохи моторошні дівчата з очима, що світяться, а як трупи тих самих дівчаток, що вже почали розлагатися. Скоріш за все, у фінальну версію пішов інший дизайн, щоб викликати у гравця співпереживання до сестричок. У грі Batman Arkham City є кілька відсилань на хіт телесеріалу ABC Lost. Справа в тому, що Марк Хеміл, який озвучував Джокера, сам був фанатом цього телесеріалу, тож в одному із ігрових монологів йому вдалося зробити відсилку на фінал телесеріалу, який для багатьох фанатів Lost здався трохи розочаровуючим.
Well, here's the thing. Answers don't give you everlasting satisfaction. Sometimes you need to brace yourself for disappointment. Now think about it. Imagine your favorite TV show. You've been through it all, the ups, the downs, the crazy coincidences, and then bang! They tell you what it's all about. Would you be happy? Does it make sense? How come it all ended in a church?
You guys.
Також, літаючи по місту, можна перехопити аудіорозповідь, в якій йдеться мова про той самий острів з Lost.
Forget. Did they ever explain what the island was?
Перенос дати виходу Divinity Original Sin 2 був зроблений для того, щоб не тільки відполірувати гру, а ще й озвучити усі діалоги з мільйону рядків сценарію. І це насправді дуже відобразилося на фінальному продукті, бо навіть я, котрий не дуже полюбляє такий жанр, з захопленням слідкував за безліччю діалогів та можливих виборах у них. Причому це не просто прочитані рядки тексту, а повноцінна гра акторів, яка передавала безліч емоцій, такі як гумор, сарказм, лють і цілком додавала характеру персонажам, завдяки чому останні досить добре запам'яталися гравцям.
Hey, hey you! Let me see what you've got under there. Go on, go on, show me your tits.
Brachus Rex. The fella builds his throne on the backs of thousands, and the Order lets his statue stand.
Animal Crossing New Horizons – це добра сімейна гра від Nintendo, яку на початку 2020-го використали для поширення повідомлень, які критикували правління Китаю Гонконгом. В той час у Гонконзі була надзвичайно висока напруженість із одночасним зростанням продемократичних протестів і суворих антипротестних заходів. Animal Crossing не був доступний у продажу в Китаї, однак потенційні гравці могли отримати доступ до іноземних копій гри через різні онлайн-платформи продажу. Тож деяким продемократичним активістам вдалося створити на своїх ігрових островах спеціальні повідомлення проти Комуністичної партії Китаю, які закликали до свободи Гонконгу. Стратегія у реальному часі Command and Conquer Red Alert була однією з перших ігор, яку заборонили у Китаї. Але це й не дивно, бо у Red Alert можна було битися своєю армією проти комуністичної, і це дійсно не та річ, яку хотів би мати уряд комуністичного Китаю. Цікаво, що дізналися про це через якесь анонімне повідомлення, тому уряд заборонив Red Alert і його подальше продовження. Однак інші ігри серії Command and Conquer, які не зосереджувалися на повному знищенні комунізму, протягом багатьох років легально продавалися в Китаї без проблем. Мало хто знає, але мавп'яче реп-інтро з гри Donkey Kong 64 з'явилося завдяки жарту між дизайнерами гри. Коли він був написаний і записаний, DK Rap був просто маленьким веселим треком, де мавпи читали реп про виноград і банани.
І він ніколи не мав бути чимось серйознішим за це. Однак деяких критиків обурило те, що мавпи читали реп. Мавпи та реп. Ну, ви зрозуміли. Однак я не думаю, що це було зроблено як образа, просто тоді якраз був популярним хіп-хоп, тож це було досить непогано, хоч і крінжово.
And stronger too. He's the first member of the DK crew.
Nintendo знадобилося близько 20 років, щоб зробити саму масштабнішу кросоверну гру в історії. І це Super Smash Bros. Ultimate, яка налічує понад 80 ігрових персонажів, багато з яких потрапили у гру з інших франшиз, навіть з платформ конкурентів. Тож тільки в цій грі ви можете натовкти пику не тільки Маріо, а й Сефіроту зі Снейком, граючи, наприклад, за Соніка або Казую. Коли вийшла перша Metal Gear Solid, вона назавжди змінила світ відеоігор. Це була дуже кінематографічна гра у повному 3D. У той час розробка ігор у 3D була відносно новою концепцією, і команді, яка працювала над грою, було важко уявити, як працюватимуть ракурси камери. Отже, Кодзіма знайшов унікальне рішення цієї проблеми. Воно полягало в тому, щоб спочатку створити різні ігрові рівні з кубиків Лего, а потім зняти їх на камеру, що дозволило розробникам створити більш реалістичні перспективи. Я скажу Кодзіма, ви скажете геній. Кодзіма, Кодзіма.
Геній. Геній.
Оригінальний Deus Ex, який досі вважають одним з найкращих immersive сімів у кіберпанк стилістиці, вийшов у 2000 році. У той час графіка відеоігр була ще досить обмеженою. Через це вежі-близнюки було надто складно розташувати на горизонті Нью-Йорка, тому розробники гри вирішили видалити їх і за лором гри стверджувати, що їх знищив теракт. Менш ніж через рік після виходу гри вежі-близнюки дійсно були зруйновані через теракт. Ось і думайте тут, чи це просто збіг, чи хтось провидець. Гра Doom спочатку повинна була називатися Attack of the Attackers. На щастя, творці гри швидко зрозуміли, що ця назва надто крінжова, і відмовилися від цієї ідеї. Зрештою, натхнення для назви Doom прийшло від Тома Круза, а точніше від фільму 1986 року «Колір грошей», де головний герой, зіграний Крузом, мав більярдний кий, який він назвав Doom, тобто приреченістю, начебто передвіщаючи повне знищення свого суперника.
Doom.
Шухей Йошида, котрий був президентом Sony Interactive Entertainment з 2009 по 2019 рік, зміг здобути платиновий трофей у Bloodborne. Але є нюанс. Кожного разу, коли він був у скрутному становищі та не знав, що робити далі, він надсилав електронні листи безпосередньо розробникам Bloodborne, щоб отримати підказки. Йошида, напевно, не здогадувався, що в мережі інтернет є безліч ресурсів, які допомагають з проходженням. Якщо сподобався контент такого плану, то не забудьте пара вподобайку та підписатися на канал, якщо ви тут вперше. А я буду потроху продовжувати писати більш великий сценарій, тому слідкуйте за оновленнями. На цьому все, грайте тільки в чудові ігри та до нових зустрічей!